Мої вітання, колеги. 11 квітня, а на вулиці літо. Літо, таке враження, що вже та червень місяць, блін, але тільки дивлюся, що ячмінь тільки наче посходив, і то не весь. Я боюся, щоб хоч би нічого не було з ним. Так, ну що, друзі, перші всходи вже ячменя пробиваються. Ось дивіться. Перві мої посіви. Вилазять. Де моя красота буде ось. До вечора чи до завтра вже будуть рядочки хорошо видно. Так що перві є результати. Так, ну що, вилітаємо сьогодні працювати гербіцидом. Будемо прямо накривати бур'яни, вже на пшенички поперли бур'янці. Надо їх зробити красоту. Приготовили оприскуватель. Все, перемив, фільтра, все-все-все чистесенько, красиво. Помазав, гляньте, помазав всі масльоночки. Масльонок тут, я не знаю, як в пачці ото семечок. Повно, просто капець. Так, трактор теж все перемазав, все на мазі.
Вся навігація, все встановлена, що там підремонтував. В общем, будемо вилітати, уже заправлений, тільки вже до поля доїдемо, зальємо препарати, щоб воно все переколотило. Я буду сідати в трактора вместе з брательником, він мені покаже, як він дане поле буде оприскувати. Тому що я ж приймаю агрегата, по суті, бо і більше ж довіряю на гербіцидах йому, бо в мене досвіду немає, щоб я не наробив ніяких <laughs> проблем. <laughs> Так що, ну, я собі не довіряю в цьому плані. В общем, покатаємося, покаже, розкаже і вам заснімлю, що як це буде відбуватися. Форсунками я працюю, значить, там питали, хто спитає, значить, у нас Лехлер. Так, давайте, фокусируйся. Де воно? Та йо-майо. Да, о, видно. Лехлер форсунки IDK 120 03. В общем, мелка тут получается ця крапля. Туман робить обалденний. Вся рослинка буде геть мокра. Оцим треба вносити отакими. Тому що вітрові, я не знаю, я гербіцид не прихильник вносить. Я став противником, тому що я побачив, що результат мені далеко не сподобався. Тому ми будемо працювати тільки туманними форсуночками. З даними форсунками, виходить, швидкість трактора вже буде 10,5 км на годину. Тому що якщо більша буде швидкість, буде менше виливати тоді робочого розчину. Хоч тут там і комп'ютером можна виставити, але я думаю, для мене 10,5 км в час за глаза. Так що буде красота, будемо робити вещи. Потихонечку буде трактор проходити, але потихонечку буде і лягати. Це саме головне. Саме головне — якість. І те, що ми вносимо. Побачили результат, який був гербіцида на ріпачку. Красота. Я таке люблю, коли воно сразу видно результат. Це просто супер бомба. Так, значить, колеги, хочу показати результат гербіцида Салаш Кортевовський. Значить, сьогодні у нас 2 дня повних, двоє суток пройшло. Дивіться, як уже покрутило бур'янець. Гляньте. Вот так от. Ля, все вже покручене. Ліг. Прекрасно. Ця ще покамість кое-як тримається. Це вже полягало, гляньте. Красота. Значить, ріпак уже, дивіться, ми у фазу, виходить, бризкали там цей гербіцид, дозволено 30-50 там. А, зараз ставочку, як там воно називається, SNN, по-моєму, чи як воно, коротше, якось так. Отак от. Такий ріпак уже.
Вигнав шикарно. І побризкали ми Фосарган Дуо вместе. Змішали, хоча його не рекомендовано, але результат є. Так що отак от. Ріпачок росте. Ну, а ми поїхали на пшеничку. Все, сів дракона. Їду на поле. Там зустрінемося вже. Так, колеги, значить, що заливаємо? Вербен у нас по 760 грам на літр. Хоча його норма тут від 0,6 до літра. Такі от Кортева. І Пріма по 0,5 літра на гектар. Також ось Кортева. Добавляємо по кіло 200 отакий спектрум. Так, спектрум мікс. Це мікродобрива такі раніше вносили, хороша вещь. І карбомідік по 5 кг на гектар. Інсектицид ми тут не вносимо, тому що ми внесли системник тут. Системну інсекту. Штефес. То, по крайней мірі, не наблюдається ніяких тут ні мух, нічого. Так що я думаю, він працює. Якщо вдруг щось десь появиться знову, ми обов'язково накриємо. Будемо спостерігати за цим всім ділом. О, даже хочу вам продемонструвати. Будь ласка, системний інсектицид працює. Хрущ дохлий, лежить спокійно собі, віддихає. Так що системник працює. Все, ми з вами, в принципі, убідилися наочно. Так, все тут. Папа підключається. Я тобі трошки в глаза посвітю. <laughs> Так, да, сейчас поможу. Опа. Стой, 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 подожди. Це так. Все. І. О! Отак. А ну покажи, як хусварна заводиться. О, пожалуйста. Апарат. Так, все, водичка побігла. Ой. Да. Там, де працювали пап цим, та протравлювали, то набагато лучше пшениця, ніж тут. Та тим, як воно, стимулятором. Видно, навіть Стас побачив це. Так, підемо зараз до брательника. На бочку подихаємо ядами.
Вербенчик.
О, блядь, Простоквашино. Молоко внутри.
Ну, ця штука дає синіву таку в цьому в баку. Все, втора пішла. Так, значить 10 літрів заливаємо на повен бак. Якраз я тобі присвітю і поснімаю людям. Так. Удобна штука цей гусачок, дивіться. Класно. Приму вже заливав. Ось все. Ми в цьому году багатенько препаратами Кортеви працюємо. На кукурузі теж ж буде у нас пріма. Пішла вода гаряча. Значить, одміряємо по суті. От міста, де заправка, получається наступний проход, уже не считає края. Оце вже піде тут інший фунгіцид. Вся кухня по пшеничці, по внесенню та сама, тобто мікродобрива, карбомід і гербіцид той самий, тільки буде різниця в фунгіциді. Якраз побачимо, хто як працює. І тоді будемо бачити для себе і розкажу ж вам, який краще препарат вибрати. Так що так. Тут, звісно, пшениця слабша, ніж де я вам показував. Гляньте, тут вона і покущилася погано. Так що в стимуляторі є сенс.
Так як тут.
І карбомідик засипаємо. Все. О. Так що все зафіксировано, що вносимо. Будемо дивитися на результати. Так, все. Пішла вода гаряча. Все, работає, бризкає. Дивіться, як красиво все. Все видно, все чітко лягає. Обалдеть. Оце туманні форсунки, оце вещь, спокійна погода. Що ще можна бажати, гля? Туманіще. Якість. Це якість. По крайней мере. 200 літрів води на гектар виливаємо воду.
Ось дивіться структура землі після того, як ми ротаціонкою поработали. Немає вже тої корки, гляньте, воно легесенько розкришується, м'ягко, а не ота корка, що була. Так, якраз брательник мені наб'є колії, щоб мені було видно, коли будемо вносити якісь ще добрива. Не рекомендую вам ходити за мною, повторять. Але покажу вам. Видно ж? Чи не видно? Да, видно. Ось дивіться, як бризкає на рослинку. Все в огнях. Так, що воно не фокусується в мене? О. Гони тут коротесенькі, якраз він зробить їх. І все, я вже буду по них орієнтуватися в наступному разі, коли бризкать. Тому що з оприскувачем це не з бороною. Тим більше гербіцид вносить. Дивіться на роботу штанги. Плавно ходить, м'яко, гляньте. Красиво, акуратно. Гляньте як. Та ти що. А красоти які. Ух, інгульчик. Бомба.
Ну що, може, вам буде здаватися, мої очі витрачені трохи, бо мені фонарик в глаза лупить, а воно трохи так дискомфортно. Ну що, дякую вам за перегляд даного відео. Коментуємо обов'язково за наші досліди, які будуть вам також корисні. Якщо буде результат кращий того чи іншого препарата, я вам обов'язково це скажу. І ви так же само можете тоді сміливо за нами повторювати, придбати такі ж самі препарати, які ми вносили цей рік. І буде це для вас плюс у вашу комору. Так що ставимо лайкоси, коментарі обов'язково. А вам добра, здоров'я. Дякую, хто додивився до кінця. Дуже вам вдячний. Все, пока.